Якщо змінити місто, оточення та стиль життя, чи стану я іншою особистістю? Коли мене вперше запитали, чому я вирішив змінити місце проживання, мені не потрібно багато слів, щоб сказати: я хочу мати власну долю і діяти згідно свого бачення. Переїзд дався мені нескладно. В бажанні змінити своє життя будь-яка ціна та зусилля будуть виправдані. Із переїздом відчуття пустоти нікуди не зникло. Останні 2 роки свого життя мені довелось відчути сильну самотність та вчитися долати складнощі самостійно. Хоч в новому місті у мене є друзі, змога поїхати погуляти в інше місто за одну мить, проте це лише втеча від власних непережитих емоцій та образ. Хіба ми це не всі робимо кожен день, тікаючи від себе, поринаючи в роботу або читання книг чи перегляд серіалів, ну або постійні гулянки. І в жодному із цих моментів ми не лишаємось сам на сам із собою. Я полишив свій дім, щоб створити себе. Мені не потрібно себе шукати. Кожен день я приймаю рішення в створенні себе, бути більш чесним із собою та людьми, бути добрішим, ніж був вчора, мати більше приводів насолоджуватись новим днем. Так, тривалий час я жив в депресії через багато факторів, котрі виникли. Війна, відсутність підтримки від людей, котрих я поважав та любив, невдачі через власні робочі проєкти, нерозуміння, для чого взагалі існую, для чого Бог дав мені життя.
А, окей, а є, може, у них там якісь фото, просто щоб подивитися, чи фото. О, супер! Скидайте, бо зараз, ну, типу, дякую. Мгм. Вже знайшли квартиру. Ну, головне, щоб нас взяли там.
Друзья, я сегодня в Рамадане. Пост не беру, потому что я не мусульман, к сожалению. <laughs> Тут так весело.
Там дівчонка тільки що йшла, короче, щось. Вона так відреагувала, каже, що цей камеру достав. Я в Рамадані.
Так, значит, в Рамадане. Прикиньте, в поезд за целый час остановка, можно погулять, пофлексить по Рамадану, бра. <laughs> Пошли. Друзья, я в Рамадане, тут такий лут анчоусы.
Ну, ага. Не, я ничего не хочу.
Тут сервис высший уровень, Рамадан. Ой. Да, давай, що это? Бери, бери.
Все, і давайте ще оце добавим.
Це приїхали мої речі і Діми з почти, зараз заберемо. Сьогодні було перше служіння, на яке я потрапив в новій церкві. Тепер буду сюди ходити. І сьогодні нас один друг запросив на вечерю. Зараз, хлопці, ми йдемо на вечерю.
Копіцентр — це копітрейдинг.
Копітрейдинг. От храм, ось тут його видно. Зараз мене машина соб'є.
День був чудовим. Перший раз зателефонував своїм рідним, розповів, що в мене все хорошо, що все окей. Вони були раді. І зараз насолодою посидимо з пацанами, ще про щось там поспілкуємося. Взагалі зараз, знаєте, все йде так приємно, все так класно. Відчуваю, наче це один із найкращих проміжків мого життя, як наче, знаєте, проміння, таке сильне сонце впало на таку темряву, і там зараз тепер все розквіло. Зараз щось таке відчуваю. Огляд на страву. Це, короче, удон. Я бачу, к сожалению, тут є цибуля. Це вже не изменить.
Да, мідії.
Цибуля вон. Мясо, салат, короче. Ничего такого. Вот какие-то кальмары, что ли, принесли.
Не, не, не.
Вон их.
Where my story started is and where my story ends. One time, not another, go again. Time one, time two. Ooh, you gotta multiply times 10. If you gon' roll, then pay the toll, that's what the sign say. Go play your role until it's time to leave and buy a rate. I'm high efficiency, but I don't talk, I demonstrate. I higher frequency is how I like to vibrate. I gotta keep it moving. My second shows are always better. I'm just like.
Випускний восьмий клас.
Квасу дайте.
Дайте хоча б хліба.
Квасу, брат, буде.
Може, мені кажется, вже Джері, Джері.
Вже воно квас. Де твій Том?
Джері.
Може, кваса дати йому?
Декілька днів ходжу, але досі ніяк не звикну до того, що я бачу навколо себе. Згоден, це звичайні будинки, але все ж таки відчуття приємне. Йоу-йоу, ти, ти, ти. Итак, значит, первая комната, дверь, це выходна, входна, домофон, чиназис, тут вот лампа экстренного оповещения. Ха-ха. Кухня, встречайте, зеркало, отражение, доставка майбутнього. Заказав собі личного кур'єра, шмотки розпаковує, випаковує, правда, бере плату в виде еды. Вот такая кухонька, вот такие какие-то, короче, газовая плита у нас тут. Стол. Всякие барахло. Ну, такий столик, столик небольшой. Стульев немає, кстати, в хаті. Оце такі стульчики полураки.
Так, дальше вітальня, вот тут вешалка, входи, тут якийсь шкаф, ну це, блін, параша якась. Дальше. Опа, все, комната, полуразворот делаю, така, вона дуже больша на самом деле. Оце робочий стол буде, тут це просто що стоїть, диван, спальня. Салам пополам! Ми сьогодні з Дімоном заказали ту вещь, без якої жити просто неможливо. І к вашему вниманию, Димон!
<laughs> Меня заказали.
Итак, друзья, ми в офісі, ну ми мікровейв замовили. Це мікроволновка. Діма, вскривай її. Короче, оце ми 2 місяці почти прожили без мікроволновки.
Без микроволновки.
Ото жарили все на плиті, що є. Ну, в принципі, це не так страшно. Но время займає. Зато сьогодні от це змінення життя. Вскриття. Я її не бачив, Діма її в соло заказував. Я не шарю, яка вона, як вона виглядає. Ну, в принципі, то вообще, яка різниця?
Дуже дешево.
They always get defensive 'cause they know that I'm a shiner. They hate to see me breaking boxes just like Oka Oka.
Це 1000 Зеленського, ребята, по 1000 Зеленського.
А, кстати, да.
Мы по 1000 Зеленського скинулись. Спасибо дяде Вове. А ну, как она открывается, Дима, открой ее. Все, хорошо. А о, ух ты, а что это? Нам подарок Дед Мороза?
О, тут кнопок. Пицца, попкорн. Надо.
Короче, вот такие обзор на микроволновку. Зову первый по промокоду Никитон, кто первый придет, и можно ей воспользоваться. Ваша удача в ваших ногах.
Я умираю.
Сьогодні я став ще більш дорослим. Сам собі замовив стрижку, машинку для стрижки. Тепер я вилитий Хайзенберг буду постійно. Так, я приперся додому, міні-обзор. Йоу, пока що я с волосами. Да, это шедевр искусства.
Ой-ой-ой, скорость управляется. Зарядка пишется. Уф, что побрить? Шо это шо?
Ну, выезжать должно немножко.
А, да, типа ты крутишь, и оно выезжает? Офигеть.
Ну, пойди.
А, да. Вот тут металл, кстати. Да, ты что, скорость управляется. Нежно можно брить, можно жестко брить. Никита сегодня будет побритый.
А що ти скотч нам положили?
Я кайфую от пленочки. Люблю пленку. Да, вот то самое маленькое.
Всім мої вітання. Я приїхав на якусь двіжуху сьогодні. Я в Василькові.
Заходите, место есть!
Давай, залізай, залізай. Як я відчуваю себе зараз? Я не такий, яким був півроку тому. Мені щиро подобається, що в мене є все, про що я думав, маю служіння в церкві, часто займаюся зарядкою та спортом, працюю на роботі, котра до вподоби. Інколи відчуття пустоти турбує мене, я вчусь долати його. Як би не було складно жити, я обираю продовжувати ставати краще із дня в день.